Добре, добре. З приводу екосистем, е, що думаєш на зразок двадцять шостого iOS? Наскільки ти думаєш, з точки зору дизайну та е, складності для подальших проєктів клієнтів е, це може е, вплинути?
Ого. <laughs>
Тому що там дизайн крутий, але є нюанси.
Слухай, ти таку тему зачерпнув, а, торкнувся неї, да? Не знаю, як правильно. А, по факту, май- в моєму минулому я займався дизайном, тому це дуже цікаво мені, це актуальна для мене особиста тема, а, робота з інтерфейсами. І не знаю, мені дуже подобається. Я відчуваю тут якесь повернення до старого дизайну, м, цього неоморфізму, чи як він там називався. І коли у нас ще були а, старенькі айфони, там четвертий, третій, оце ось такі вони були прям всі іконки три D-шні, такі скляні панелі.
Да-да-да.
І це неймовірно круто повірні- порівнювати ці два інтерфейси, оскільки в той час не було таких технічних можливостей створити всі ці фічі, які вони намагаються запихнути в двадцять шостий iOS. І ми можемо поглянути просто, да, ці епохи, коли ми мали, в принципі, іда- ідентичний стиль, але поданий з певними обмеженнями. Я можу сказати, що це виглядає дуже класно, да, якщо повернутися саме до двадцять шостого. Він виглядає класно, так свіжо, інтерактивно, але, на мій погляд, перевантажено. Тобто я поставив його собі, не знаю, там тиждень назад, і я вже втомився. Мені важко, він перевантажив мою психіку, і коли в мене прилітає, знаєш, за день там шістсот повідомлень, кожен раз, коли я їх бачу, я вже не знаю, ці всі анімації, воно так все вилітає знизу під текстом, я бачу частину інтерфейсу, який під ним лежить, і це взагалі, знаєш, перевантажує мозок. Тому не впевнений, що мені прям всі ці ідеї подобаються, які там реалізовані, але задум і реалізація багатьох фічей, ну, дуже класна, яскрава, прям клас.
Зрозумів. Ні, мені також подобається.
Що ти думаєш з приводу багів?
До багів.
<laughs> Да,
Слухай, ну я не зустрічав ще багів, ну, може, там ще просто не дійшов, але з точки зору перевантаженості є така тема, тому що коли в тебе досить багато інформації летить, і це таки трохи нервує.
да, нічого собі.
З точки зору а, юзабіліті, ну, прикольно. Там всякі ефекти, анімації, там свічення там іконок, як будто це скло. Це прикольно. Е, але коли ми далі там дивимося, і ми ж розбирали з точки зору там дизайну, е, це може бути досить складніше реалізовано для деяких фічей, там, наприклад, проєктів, тому що те, що зараз є в е, поточному дизайні, воно може бути там більше верстки, більше там того, того. Але за рахунок цього все одно це е, тренди дизайну, він такий. Це як мода.
Знаєш, у мене було декілька питань у голові, але ти торкнувся цієї теми а, стосовно дизайну і створення нативних інтерфейсів. Дійсно, це прям печаль, печаль, страшна біда. В тому плані, що м, логіка створення таких інтерфейсів, вона ускладнилась, да, і для розробників зараз це виклик, оскільки не існує там готових бібліотек, шаблонів, які можна було б імплементувати, да, і отримати одразу цей інтерфейс.
Угу.
І у нас, наприклад, наразі є один із клієнтів, ем, який замовив інтерфейси в стилі Apple, і ми прекрасно розуміємо, да, що вийшов новий апдейт, і якби цікаво було б зробити його саме в такому форматі. Але не існує просто ще таких рішень. А, якщо взяти, наприклад, той же Flutter, да, на якому ми робимо кросплатформену розробку, то там просто немає цих бібліотек. А якщо взяти загалом гласморфізм, старий без підсвічення там знизу, да, ні таких е, морфів по кайомках, чи як це, не знаю назвати, по краям, а, то він дуже нагрівав смартфони, і в одному із проєктів, де ми це виконували, ну прям для розробників це був ще страшний гемор виконати все так, щоб воно і не лагало, і цей гласморфізм був присутній. Якщо ж взяти двадцять шостий iOS, то це, це печаль для смартфонів, от, для всіх старих смартфонів, да? Тому мені здається, що Apple таким чином а, <laughs> хоче витіснити з ринку старі а, пристрої. <laughs> Вони просто не переживуть це.
Ну, є таке, да. Як одна з ідей. Досить багато хто про це говорить, що ми ж розуміємо, є такий закон Мура, плюс там декілька інших законів, то те, що коли ти викатуєш новий апдейт якоїсь програми або там iOS, вона потребує більше ресурсів. І для того, щоб більше ресурсів, тобі потрібно більше е, складніше і потужніше hardware. А якщо в тебе старий телефон, то хочеш не хочеш, всі компанії великі, на мій погляд, розуміють, скільки середній цикл життя такого телефона з точки зору технологічності. І ми приходимо до того, що декілька разів на період або там Кожен там два роки, або там три роки, або там ще більше, там, тобто за рік, а ти міняєш свій телефон для того, щоб бути технологічнішим. Такий світ. З точки зору додавання U I, U X і верстки, я з тобою згоден. Це іноді буває така challenging task, тому що коли ми говоримо з клієнтами, не всі клієнти можуть і партнери розуміти, чому так. Тому що для них це там, ну, просто нові іконки підправити, це, це круто. Але ми ж стараємося донести і робити найкраще, наскільки це можливо. Те саме стосується і M V P, наприклад, коли приходять люди з M V P, питання з тим, що а, зробіть красивіше дизайн і чому так. І в мене питання ось з точки зору M V P до тебе.